Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії вітає вас. Ми зараз знаходимося в містечку Ador неподалік від Gandia і маємо для вас цікаву квартиру, а тепер більш детально її подивимося. Квартира 130 метрів квадратних і лише за 99 тисяч. І більш детально про неї. Ремонт свіжий, охайний будинок 2010 року будівництва. Дуже простора, світла квартира. Ви бачите, скільки місця. У нас є три спальні кімнати і дві ванні кімнати. Вітальню ви побачили. Зараз подивимось кухню. Ось так виглядає кухня. Дуже простора. Кухонні меблі залишаються, а решту меблів будуть вивозити. Простору дуже багато. Містечко неподалік від Gandia. Всього 10 хвилин. Дуже спокійне місце. І, в принципі, з парковкою жодних проблем також не буде. Є ось таке патіо. Квартира, до речі, знаходиться на першому українському поверсі. Відповідно, не потрібно підійматись кудись довго і важко. Так, ідемо далі. Нагадую, що у нас є три спальні кімнати і ванна кімната. Дві. Так, перша спальня виглядає ось так. Ви бачите, дуже простора, охайна. Ремонт класний, нічого міняти не потрібно. Треба буде лише докупити меблі, яких буде не вистачати. При цій же спальні є ванна кімната. Ось така велика душова. Ось стільки місця. Сантехніка, плитка, все охайно чисте. Дуже спокійне містечко і, в принципі, необхідне все можна знайти поряд. Друга ванна кімната ось така, також дуже велика і простора. Бачите, скільки місця тут є. Кладова і ще одна спальня. Нагадую, що будинок 2010 року. 130 метрів квадратних, неподалік від Gandia, з чудовим ремонтом, з величезним простором, всього за 130 метрів квадратних. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Під'їзд нашого будинку, ось власне наша квартира. Дуже охайний стан, і зараз подивимося, що на вулиці. Наш будинок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.